Ауді B дев'ять.
Тут рейки. Відео, фотосйомка запрещена, вирубай камеру.
Це дають, не співаєш, слухай. Що це за розпаковка? Навіщо заїжджає Toyota Camry на сервіс? Всі відпрацювали, всі додому. Це вже все. У нас, коли ремонтують, кажуть, та ні, ще походить. Тому що все просто відвалюється, все на саморезах, десь підклеєно. Audi B дев'ять. Що будемо робити, Саш?
Зараз подивимося. Так, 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 так. Діагностика ходової частини, перевірка ланцюга Г Р М, перепаковка постелі розпредвалів, масло двигуна, масло А К П П, масло заднього редуктора.
Роботи на цілий день. А якого вона року, скільки пробігу в неї?
День. дві тисячі шістнадцятий рік, сто тридцять пробігу.
сто тридцять пробігу. Ціна ремонту буде в кінці відео. Хто додивиться, то той знає, скільки обслуговування Audi.
Скільки коштує дана, дана Audi a чотири b дев'ять?
Поїхали.
They say that I'm a clown, making too much dirty sound. They say there is no place.
Для початку ми перевіримо розтяг ланцюга. Ми будемо перепаковувати постіль розподільчих валів. І щоб розуміти, наскільки нам ще вистачить ланцюга, чи може його зараз замінити, або може ми залишимо його далі ще кататися.
А скільки регламент у них? Як вони часто треба міняти?
Хто насипає тапочку в пол, все тягнеться, все ламається.
Це у нас буде вже діагностика ходової, так?
Так. Є перший пасажир, відірваний салінблок.
Да? Ага. Ліва сторона.
Така ж сама ситуація.
Ззаді саленблоків немає, тому вони не надірвані.
Вони є, але задня ходова в них доволі таки надійна.
Від B вісім є якісь отличия чи нема? Чи плюс-мінус таке ж все?
Плюс-мінус вона однакова. Взагалі, задні ходові в них доволі непогано ходять.
А по дві...
Задня ходова вона працює більш в одинакових діапазонах, а передня ходова вона працює і на виворотах, і передня частина в машини важча за рахунок двигуна, коробки.
Угу. Тут, похоже, все оригінал, я бачу, да, ще по цим.
Та ну вона тут все рідненьке, да, ще.
Той випадок, коли американська машина жива. Не виглядає.
Води, води, води океану вона, мабуть, не бачила.
Що тут навіть нічого не капає, слухай.
Угу.
Нема контенту. Да, подушки обязательно проверь.
Право просіла, бачимо, достає до отбойника. Отпечаток є.
Замена двух. З ходової все вирішили. Не так і багато. Дві подушки двигуна, да, у нас?
Да, дві подушки двигуна. Зараз ми виставляємо верхню мертву точку для того, щоб перевірити точний розтяг ланцюга. Два зуба.
Це що означає?
Це означає, що вона як нова.
Супер. Ідеальна машина. Кінець відео. Якщо ви думаєте, що контент закінчився і тут просто герметиком зараз помажемо, але тут варіант інший. Зараз треба розбиратись, скидувати всю морду, бампер знімати, тому все тільки починається. Цепочку ми перевірили, туди лізти не треба.
Ланцюг перевірили, два зуба, майже як нова. Але постіль будемо перепаковувати по причині, що тече масло, і воно тече прямо на турбіну.
А це типа нормальна, да, ситуація, коли вона підтікає?
Ну, так, в цих машин на таких пробігах зазвичай воно як коли підходить регламент заміни, плюс-мінус пробіг.
Регламент заміни цепі?
Да, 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 регламент заміни, плюс-мінус там пробіг сто п'ятдесят, плюс-мінус тисяч.
Ага.
І починає відповідати, да, потрібно переущільнювати кришки, нижня, верхня, постіль.
Все міняється одразу.
Тут постіль садиться на оригінальний лак, він працює, застигає тільки при стисканні. Тобто все зачищаємо, затискаємо винтами, і він тоді застигає.
Угу. Короче, це у нас випадок, коли якби вроді треба міняти цепок.
Да, ланцюг, але ланцюг не розтягнутий, тому що, по-перше, це третя регенерація двигунів, більше вони вже продумали. По ущільненням все залишилось те саме.
Ми пробили цю машину по Америці, по аукціону, що з неї було?
Угу.
В неї був задній удар правильний <laughs> по Ауді, тому що морда у них дорога. Зараз ми будемо знімати оригінальний бампер. А це не дуже часто буває, да, на Америці?
Да, да, да.
О, щось посипалось. Коли оригінальний бампер.
Одірвав.
Кліпси всі на місці.
Вже не на місці.
То запам'ятайте, оригінальний бампер на Audi a чотири b дев'ять знімається десь за дві хвилини. Ну, максимум за три. Коротше, не три хвилини, а десь чотири з половиною. Що це за роз-, розпаковка? Американські цигарки?
Мар- мар- марихуана.
Ауді у нас знімається бампер, заїжджає Toyota Camry п'ятдесят. І що ви думаєте, навіщо заїжджає Toyota Camry на сервіс? Поміняти колодки, і машина їде далі. Це в нас виконується калібровка Дістроніка Audi к'ю п'ять. Також можемо робити калібровку датчика сліпих зон, камер триста шістдесят. Та все можемо робити, все, що стосується VAG групи. Є обладнання, тому заїжджайте, все зробимо. Audi к'ю п'ять відкалібрована і вже виїжджає. Від'єднали бампер передній.
Поставили передню панель в серв... режим сервісного обслуговування. Во. Далі ми підключаємо всю електропроводку, знімаємо верхню кришку ланцюга ГРМ, потім знімаємо шків колінвала, ремінь генератора, нижню кришку ГРМ, катушки, свічки.
Короче, знімаємо двигун.
Розбираємо. Майже. <laughs>
І що у нас? ТО. ТО? Porsche Cayenne просто ТО?
Просто ТО.
Не може такого бути.
Тут тільки сто три тисячі пробіга, нова машина.
Опускаємо, піднімаємо. Опускаємо, піднімаємо. Що у нас, який етап?
Знімаємо клапан вентиляції картерних газів. Знімаємо електромагнітні клапана, управління ваносами. Тут електромагнітний клапан, за ним стоїть механічний клапан і вже далі буде сам ванос.
Зняли ремень генератора.
Далі знімаємо шків колінчастого вала, демонтуємо нижню кришку, ланцю, кришку ланцюга ГРМ.
Чого ти його не зняв, блядь, клапан?
Це точно по Ельзі. Знімається шків.
Шків колінчастого вала.
Один тримає, другий викручує. Без напарника нікуди.
Нікуди. Ідеал, оригінал, ідеал.
Всі відпрацювали. Скільки у нас? дванадцять п'ятдесят, всі додому.
На розгон, брат, за руль давай.
Оце дають, не співаєш, слухай. Огляд перед купівлею. Зараз запитаємо у владельця, що з машиною не так. Добрий день. Як, як вам після Каєна?
Випала полуось.
Випала полуось на машині. Приїхав на Т О, випала полуось. Так а що тут Т О? Тут треба двісті грам масла і пів, і пів фільтра.
О, ебать. Це що, мої проблеми?
Тут рейки. Вони.
Тут всі машині.
Все, все мокре.
Їду нахуй.
Тут подшипники. Подшипником обум.
Пів метра туди, пів метра назад.
Це японці кажуть два-три сантиметри. Що там?
Сигналы работают.
Це що, ремонт буде сигналу?
Заміна.
Заміна машини?
Заміна машини.
Це виходить, щоб відремонтувати сигнал, треба зробити спочатку розвал сходження, правильно? Ні?
По сигналам. Надо электрикоподъемник.
Дві подушки і задній верхній, так?
Нет. Видео, фотосъемка запрещена. Вырубай камеру.
Насип трошки січечки.
Блядь, та що йде нахуй тут отблю, блядь.
Полуось випаде.
Діагностика ходової частина два. Так як машина трошки получала в задню, задню частину, то бачимо, що тут у нас стоять розборочки.
Один важіль, два важіль, три важіль, амортизатор правий і верхній бумеранг.
Ну, тут все покрутило. На аукціоні було видно, як тут стоїть докатка, тому. Але все зараз ціле.
Зараз викручуємо механічні клапана управління ванос, далі знімаємо плиту, потім знімаємо ланцюг і потім відкручуємо постіль розподільчих валів.
Можемо бачити, чого вона підтікає.
Бачимо ось герметик, він вже пересох. Не герметик, а лак.
Коротше, нічого такого, да? Просто
Ну, він просто вже від часу, від температури
сто тридцять тисяч і до побачення.
пересох. Зараз ми все почистимо, перемастимо.
Ось тут у нас підтікала, да? Ця сторона вся.
Да, ось, ось ця сторона. Двигун наклонений в цю сторону. Відповідно, масло більше збирається і починає підтікати. І в першому та в другому циліндрах в свічних колодцях вже також почало сюди потрапляти масло. Все тут пересохло. І, відповідно, масло потрапляє в свічні колодці.
І що?
Ігорю сподобалось.
Мені подобається таке. Ну, роз...
Ні, то по полуось може не знімай.
Porsche Cayenne виїжджає. Сказали майстри, що що куплять треба? Дизель і чотири і два.
три літра або чотири і два.
Гібрид не куплять. Реально заїхав Porsche Cayenne, який вчасно обслуговується, просто на ТОшку. Перед тим, як сісти в джету, що треба зробити?
Руки помив.
Руки помить. Так, на джеті поміняли сигнали, вони не ремонтуються, як ви зрозуміли. Вони просто міняються. І тут поставили два сигнали. Ано? Та ти що?
Часи, ти чуєш?
Mama was queen of the mambo, Papa was king of the Congo.
По-любому надо панораму делать.
Не угадал, перегревается.
Не? Перегрівається Тігуан. Помилка по керуванню вентиляторами. Роз'єм поміняли, але нічого не, не змінилося, да? Десь у нас може бути проблема з проводкою.
King of the bongo, king of the bongo bar.
Добрий день, Audi к'ю п'ять. Чого заїхала?
Потекла малышка.
Потекла малишка.
Помпа, да.
Що буде, заміна помпи?
Заміна помпи.
Ще к'ю п'ять приїхала не тільки на заміну помпи, проблема з кондиціонером і проблема з проводкою правої фари. У нас є оригінал герметик, є чорний, є зелений. Якщо у вас червоний, то це не оригінальний.
Але ми не расисти.
Це що у нас, нові болтики, да?
Так, на послі розпредвалів обов'язково ставимо болти нові, вони одноразові.
Варіант ще походять, не, не підходить, да?
Не підходять, да.
Просто прицепити його не варіант, да?
Ну, можна, звісно, спробувати, але буде довго.
Виставляємо метки.
Механічне клапана Ваноса зажимаються з певним зусиллям тридцять п'ять ньютон. І не забуваємо або знаємо, що тут ліва різьба.
У нас нижня кришка, наносимо герметик. Пам'ятаєте, він у нас буває зелений і чорний.
Самое главное не обделаться. Вот тут минимум пространства, надо максимум точности.
Хотів сказати народний автомобіль, але <laughs> коли побачив на напис T S I, не народний, народний це у нас один і шість M P I. Я думав, там щось вже підтікає, відвалюється. У нас просто діагностика ходової частини та розвал сходження. Думали, що машина проста, але машина не проста, тому напишіть в коментарях, що тут встановлено і для чого воно. Бачите, якісь трубки йдуть, якась система встановлена. Чекаємо на ваші відповіді. Так, по Сузуки була проблема зі шурзом. Поміняли, перепакували, зробили клієнту бонусом. Все чітко, все на місці. А тепер у нас буде ТОшка машини. Зараз будуть мінятися фільтра, масла, і машина поїде далі. Все ж таки була проблема з роз'ємом. Машину вже опустили. Роз'єм там почистили, поміняли. Коротше, нічого складного. Так як машина з Америки, як завжди, передній удар. Все зліпили, таке буває. Audi Q п'ять, помпа міняється із правою фарою. Що у нас?
Зламаний роз'єм. Міняємо на новий оригінальний.
І все буде працювати. Audi A шість приїхала з проблемою. Не працюють задні парктроніки. Всі ви знаєте, що треба першим ділом підключити лаунч і подивитися.
О боже, що це?
Щось тут у нас не тільки парктроніки.
Угу.
Нормальний такий список. Ого. Ага. Передній працює, задній не працює.
Помилка по парктроніку на задній лівий датчик парктроніку. Це у нас оцей. Мабуть, зараз передивимося перехідний роз'єм тут за кузовом, за обшивкою. Якщо з ним все добре, будемо знімати бампер.
Поїхала Suzuki. Honda з Америки відремонтована. Зараз вставимо фото, покажемо, яка вона була в Америці. І практично нічим не відрізняється від картинки, яку ви бачите зараз. У нас заміна радіатора охолодження. Щось, напевно, після ремонту зробили не так. Радіатор охолодження міняється і машина їде далі. Верхня кришка у нас на прокладки.
Прокладка раз, прокладка два, прокладка три.
Угу.
І кільця під електромагнітні клапани теж новенькі. Перше, одне і друге.
Зазори є?
Присутствует.
Зазори є.
Завод.
Так, що у нас тут? Тут у нас все завершили. Не вистачає там трубочки і залити масло, да?
Да.
Двигун.
Друзі, на початку відео ми вам обіцяли сказати ціну даного ремонту. Дивіться, по постілі розподільчих валів, по перепаковці у нас вийшла ціна двадцять сім з половиною тисяч гривень. Але тут додало ще ряд робіт. Що ми будемо виконувати ще по цьому автомобілю? Ми будемо ще міняти тут редуктор задній, олива, олива в А К П П Д С Г заміна, олива А К П П в механічній частині заміна. Будемо також міняти сайлентблоки задніх верхніх важелів та подушки двигуна. Тому чек трошки збільшиться.
Audi а шість, перехідний роз'єм, у нас все окей. А там він знаходиться в багажнику. Є у нас лівий, є у нас правий. Переставляємо місцями і дивимось, пропадає помилка чи ні. Якщо пропадає, значить проблема у нас в датчику. Як... А, якщо пропадає, <laughs> то проблема у нас в проводці. Якщо не пропадає, то це у нас датчик.
Все равно задний левый.
Значить, проблема у нас в проводці.
Проводці.
А ось у нас і проблема. Відірваний провод. Це Volkswagen, копай далі там Audi. Парктронік відремонтований.
Запускаємо. Парктронік. Все, все працює. Помилок немає.
Щасливий клієнт їде додому. Це у нас продовження по Хонді. Радіатор кондиціонера, бачите, який стоїть. Ну, він якби не дуже. Я думаю, що це, який був в Америці вдарений, знову його поставили. Ну і такі запчастини. Бачите, в Америці кажуть, це вже все. У нас, коли ремонтують, кажуть, та ні, ще походить.
Саня, а, а можеш подъемник приопустити? Ти ніхто, бля, ти кусок металолома, таких як ти є на кожній станції.
Вона була просто машину ще пустить.
А, машину опустити?
Q п'ять готова. Капот не зачинений, тому що заїжджає одразу на мийку. На Хонді приїхали два радіатори. Тепер все буде цивільно, гарно, красиво. Все новеньке і буде працювати без проблем. Радіатори встановлені, зараз буде кріпитись передній бампер. Залили масло. Перший пуск. Треба дожати.
Чуть-чуть треба дожать трубочку.
Дожимаємо, перевіряємо, да?
Що, можна і капот закрити? Honda не відпускає нас. Та ситуація, коли машина після Америки збирається один раз і збирається на жорстких саморезах. Дивіться. Ну що це?
Гіпсокартон.
Ну що це таке? І потім, коли треба щось поміняти, в нашому випадку це радіатори, і потім зібрати все, як було, то вже так не виходить. Просто ужас. Тому що все просто відвалюється, все на саморезах, десь підклеєно. Які тут зазори? <laughs> Які зазори, коли бампер на саморезах? Тому і такі бувають випадки. Ось так прикручується бампер.
Диви, хоп.
Все, бампер на місці. Все, одне закручуєш, друге відпадає. Почти.